Знову діалоги. Для початку згадаємо три аспекти, котрі створюють хороший діалог, і подивимося на сцену, де всі вони присутні. Якісний діалог звучить природньо та влучно для конкретного світу, персонажа та тону історії. Різні історії потребують різних типів діалогів. Манера майстра Йоди влучна для світу Зоряних війн, але не для персонажів Сильвестра Сталлоне. Також добрий діалог нападає та захищається. Під час розмови персонажі завжди хочуть нав'язати своє бачення, витягнути якусь інформацію, залякати чи привернути до себе увагу, в той час як співрозмовник не піддається таким атакам одразу, він опирається, чим і створюється конфлікт. І третє – це підтекст. Коли герої розмовляють про щось одне, то під поверхнею завжди буде ще якась тема, яка не озвучується вголос. Ось момент з Темного лицаря, який містить всі ці три аспекти.
Harvey Dent never made it home.
Of course not.
What have you done with him?
Me? I was right here. Who did you leave him with? Hmm? Your people?
Отже, тут Джокер та наглядач обоє звучать природньо. Також є напад і захист. Наглядач атакує Джокера з запитаннями щодо зникнення чоловіка, Джокер захищається і контратакує, звинувачуючи самих поліцейських. І звісно, тут також є підтекст, бо Джокер заперечує свою роль в зникненні чоловіка, яке він, звісно ж, організував. Гаразд, тепер подивимося на п'ять нових типів поганих діалогів. А якщо ви хочете бачити такі відео частіше, ніж два рази на тиждень, то записуйтеся на мої курси англійської і дивіться ці відео в оригіналі, хоч по десять на день, без потреби чекати на переклад. Контакти в описі. Перший тип – безперестанно повторювані діалоги. Якщо фраза повторюється раз за разом, то вона втрачає свою силу, і читач думає, що герою більше нічого сказати, або що автор паразитує на одній влучній фразі. Такий приклад є в останніх сезонах «Гри престолів», коли Джон Сноу постійно називає Дейнеріс своєю королевою. Перший раз цьому є місце, бо Джон називає її Денні, а вона каже: «Не називай мене Денні, бо так мене називав брат». І Джон каже: «Як щодо назви «Моя королева»?». Спочатку це було круто, але потім стається наступне.
Daenerys is our queen. She shouldn't be. You are my queen. That's her decision to make. She is our queen. You will always be my queen. You are my queen. I don't know what else I can say.
Тут це на поверхні, ти моя королева, я зроблю все заради тебе. Фактично це все, що говорить Джон, тут нічого під поверхнею. Хороший приклад візьмемо з перших сезонів «Гри престолів». У Джона були стосунки з Ігріт, яка є дикункою і мала би бути противником Сноу, але вона постійно випробовує бачення Джона щодо її народу та світу, в якому вони живуть. І часто вона підкреслює свої слова фразою «Ти нічого не знаєш, Джон Сноу».
I know you won't hurt me.
Тут ця фраза не просто повторюється, вона супроводжує стосунки Джона та Ігріт. Спочатку ця фраза використовується, коли вони вороги, потім коли вони друзі, потім у них складна ситуація. Фраза застосовується в різних сценах – загрози, дружба, безпека. Також фраза відбиває одну з ліній Джона, він поступово дізнається про світ більше. Тобто тут повторювана фраза сплітає все разом, вона відкриває історію з різних боків. Друге – це називання імені. Привіт, Денисе. Я підписався на твій канал, Денисе. Я записався на твій курс англійської, Денисе. Зазвичай ми так не говоримо. Персонажам не варто називати одне одного по імені, якщо вони не хочуть привернути увагу персонажа або зробити якесь важливе твердження. Титанік, сцена, де Роуз рятує Джека.
Rose! Jack! Jack! Listen, Rose. You're gonna have to find a spare key, all right? It's a little silver one, Rose. Check right here, Rose.
There's no key.
All right, Rose, listen.
Проблема в тому, що називання імені привертає увагу до самого себе. Слухай, Роуз, це срібний Роуз, ось там Роуз, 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 Роуз. Тільки перше, Джек Роуз, мають місце, бо там персонажі привертають увагу одне до одного, вони починають розмову, встановлюють контакт. Правильний приклад ми маємо у «Хрещеному батьку», сцена в Лас-Вегасі. Під кінець фільму Майкл стає головою сім'ї, він летить у Вегас і намагається залякати власника казино, щоб той продав йому казино. Між ними конфлікт, і брат Майкла, Фредо, який провів багато часу з власником казино, намагається втрутитися в їх конфлікт. І коли власник казино покидає кімнату, між Майклом та Фредо наступна перепалка.
Mike, you don't come to Las Vegas and talk to a man like Moe Greene like that.
Fredo, you're my older brother, and I love you. But don't ever take sides with anyone against the family again.
Тут називання імені працює, бо воно використовується тоді, коли персонажі роблять важливі висловлювання. Вони привертають увагу одне до одного, встановлюють контакт. Фредо намагається взяти верх, але потім Майкл ставить його на місце, тобто також тут присутня атака та контратака. Третій тип – це нав'язливі діалоги. Вони зазвичай неприродні, і автор просто примушує говорити персонажів те, що їм не властиво. Також це досить лінивий спосіб передати мораль чи урок. Їх повинна передавати сама історія, а не прямі слова персонажа. Поганий приклад є в одному фільмі дев'яностих, де персонаж намагається вберегти людей, які йому дорогі. І ми маємо сцену, де він повчає жінку, котра хвилину тому вколола собі наркотики. Проблема тут з прямолінійною антинаркотичною пропагандою. Поглянь на себе. Діти дивляться на матір, як на самого Бога. Ти розумієш? Морфін шкідливий для тебе. Твоя дочка на вулиці, стоїть, чекає на тебе. Морфін шкідливий для тебе. Це дуже очевидні слова, вони на носі. Також така фраза вбиває крутий момент на екрані, бо під час того, як цей герой говорив це, він також стискав руку жінки, і наркотична речовина виходила з її вени. Ця картинка задає влучний тон, але фраза про морфін її просто анульовує. А в поєднанні з наступною фразою «Твоя дочка чекає тебе на вулиці» сцена взагалі перетворюється на рекламу проти наркотиків.
Хороший приклад візьмемо з фільму «Реквієм за мрією». Чотири людини страждають від різних залежностей. Потім персонаж Джареда Лето потрапляє в лікарню, його руку пронизує жахливий біль. Він багато коловся і тепер потребує медичної допомоги.
What's the problem?
It's my arm. My arm is killing me.
Let's have a look at it. All right. I'll be back in a minute.
Тут діалог нічого не нав'язує, він простий та мінімалістичний, але дуже ефективний. Він дозволяє самій історії донести мораль. Лікар ніяк не повчає цього хлопця, його дії говорять набагато краще. Четвертий тип – це діалоги "соняшники", тобто ті, які існують просто для заповнення сторінок, щоб чимось вбити час. Це щоденні розмови, вони не рухають сюжет, їм бракує напруги, конфлікту, сенсу. За приклад ми візьмемо фільм «Кімната». Це один з тих фільмів, які настільки жахливі, що аж стають просто мемом. Це мала бути драматична любовна історія, але сюжет, персонажі та акторська гра перетворили її на комедію. Ось сцена, де головний герой Джонні входить в крамницю, щоб купити квіти.
Hi.
Can I help you?
Yeah, can I have a dozen red roses, please?
Oh, hi, Johnny. I didn't know it was you. Here you go.
That's me. How much is it?
It'll be eighteen dollars.
Here you go. Keep the change. Hi, doggy.
You're my favorite customer.
Це відстій, бо тут звичайна розмова, яка не розкриває ні персонажів, ні сюжет, тут немає якогось цікавого підбору слів. Хороший приклад візьмемо з першого Роккі, де він приходить в зоомагазин, в якому працює Адріана. Їхня розмова розкриває персонажів та встановлює між ними стосунки.
How you feeling this morning, huh? Full of life?
Fine.
Hey, how you doing, killer? How's the turtle food this week?
Fine.
Me, I'm kind of aggravated, you know?
Oh, I'm sorry.
It's your fault. I'm just kind of aggravated, you know? You want to hear about it? Huh?
I'll tell you somebody don't want to hear of that.
Хоча ці діалоги відносяться до буденних, але Роккі тут розмовляє як унікальний персонаж. Ми бачимо стан стосунків Роккі та Адріани. Роккі хоче з нею бути, але вона сором'язлива. Для Адріани ця розмова некомфортна, вона постійно відповідає одним коротким словом. П'ятий тип – це незграбні контратаки. Зазвичай перед важливою конфронтацією між героєм та поганцем ми бачимо діалог. Часто лиходій намагається образити або залякати героя, а той у відповідь говорить щось, і ці відповіді звучать дуже плоско та дивно. За приклад візьмемо фільм про Бетмена. Коли поліція бореться з армією Бейна, до нього наближається Бетмен для фінальної битви, до якої вів цілий фільм.
So you came back to die with your city.
I came back to stop you.
Це дуже прямолінійно і зовсім не надихаюче. Виглядає, ніби сценарист в чернетці написав, що Бетмен має зупинити Бейна, і вирішили, що потім якось обрамлять це нормально, але в результаті просто вставили у фільм уривок з чернетки. Краще було, якби Бетмен не сказав нічого взагалі. Хороший приклад є в «Зоряних війнах», п'ятій частині. Перед битвою Вейдер говорить до Люка.
The Force is with you, young Skywalker.
But you are not a Jedi yet.
Мовчання Люка додає сцені напруги і задає ще більшого очікування битви. Дії Люка говорять краще, ніж будь-які фрази. Мовчання джедая не зіпсувало момент. Інколи, якщо ви не можете вигадати належну репліку герою, то залиште його мовчати. Нехай говорить його дії, а не слова. На цьому друга частина закінчується, але попереду ще третя п'ятірка поганих діалогів. Пишіть хороші історії.